Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні друзі, мова йде про славнозвісний законопроект 13150. Ну, перед тим, як трошки про нього розповісти, я хочу вам нагадати, що у нас був подібний законопроект 4298, який так само був про знищення місцевого самоврядування. Один в один те, що в цьому законопроекті зараз 13150. Я хочу нагадати, що тоді він викликав величезний осуд всього місцевого самоврядування, а крім того, Конгресу Ради Європи, і він був, по суті, похований в цьому залі. Зараз 13150 – це, по суті, реанімація 4298. Дорогі друзі, я не хочу вам тут багато розповідати, я переконана, що в залі депутати знають, про що йде мова. Мова йде про те, що авторитарний режим цим законопроектом вдосконалюється до такої межі, що, по суті, вже органи місцевого самоврядування стають не самостійними і будуть повністю підпорядковані будь-яким примхам керівника ОДА, тобто губернатора, керівника обласної державної адміністрації. Я зверну увагу лише на три пункти, на які хочу, щоб ви також звернули увагу. Перше і головне, цей законопроект дає право призупиняти рішення місцевих органів влади керівнику ОДА. Я хочу запитати, а навіщо тоді нам місцеве самоврядування, якщо керівник обласної державної адміністрації, прокинувшись вранці з бодуна після якихось корупційних оборудок, просто вирішить скасувати незручні для нього рішення місцевих органів влади? Ви що, реально це підтримуєте? І ви реально думаєте, що це дасть нам можливість увійти в Європейський Союз? Ви що, не усвідомлюєте, що це прямо протирічить Європейській хартії місцевого самоврядування? І те, що тут пишуть, що це Ukraine Facility, це обман, тому що кожен раз під цим прапорцем там прописують речі, несумісні з членством України в Європейському Союзі. Но це ще не все. Додатково в цьому законі передбачена унікальна річ. Голові обласної державної адміністрації дається право, увага, координувати всі органи центральної влади на його території.
Скажіть мені, будь ласка, яким словом це можна назвати? Ви розумієте, що центральні органи виконавчої влади безпосередньо в області, це в тому числі є певні частини Генеральної прокуратури, це є поліція, це є Служба безпеки, це є, ну, по суті, вся система центральної влади. Скажіть, будь ласка, голови обласних державних адміністрацій, які в більшості замазані в корупції, вони будуть керувати прокуратурою і іншими слідчими органами на своїй території. Це як вам взагалі виглядає? Симпатично? Це не просто конфлікт інтересів, це руйнація державної системи влади. А крім того, також дуже цікаво, міністерства всі майже мають в кожній області свої структури управління. А скажіть мені, будь ласка, цей губернатор, голова обласної державної адміністрації, він всупереч рішенням Кабінету Міністрів буде управляти цими органами на місцях? Ну це просто абсурдні речі, які не можна проводити в життя. Ну і скажу ще третє, останнє. Ви прекрасно знаєте, що бази даних є системою управління державою. І от зараз знову без будь-якого захисту створюється база даних всіх рішень органів місцевого самоврядування, і вона знову буде передана на аутсорсинг приватним структурам зберігання. Скажіть, хто дав право вам тут в парламенті розбазарювати систему управління країною, роздаючи безконтрольно бази даних? За бази даних в світі іде боротьба, в світі існують величезні стратегії проти хакерських атак і проти взагалі атак на бази даних будь-яких. А Україна створює електронні бази даних і як систему управління нашою країною передає кудись, абсолютно незрозуміло куди, в космос, приватним структурам, які управляють зберіганням. Я можу вам сказати, що все це, те, що тут написано, прямо суперечить побудові європейської держави, прямо суперечить можливості вступу України в Європейський Союз. А саме головне, це реально зачищає будь-яку самостійність органів місцевого самоврядування. Ви пам'ятаєте, я попереджала в цьому залі в попередньому скликанні депутатів Верховної Ради: не робіть адмінреформу, яка повністю ліквідує сільську поселенську мережу.
Тому що в кожній країні світу розвиток поселенської мережі – це є життя держави, збереження всіх традицій, всіх наших духовних цінностей, нашого багатства – це в сільській місцевості. Була прийнята реформа, яка, по суті, зачистила вже частину поселенської мережі України. Коли створювалися і об'єднувалися ОТГ, потім недофінансовувалися і на сільську периферію не доходили гроші. Повністю було ліквідовано місцеве самоврядування сільське. Який зараз вже результат? За останні 2 роки знищені, ліквідовані, припинили існувати більше 1600 сіл в Україні. І це тільки початок. А далі так звані в лапках реформи, які реально зачищають Україну, продовжуються щодня. І одна з таких в лапках реформ – це якраз і є оцей законопроект 13150, де вже зазіхнули на саме існування місцевого самоврядування. І я хочу сказати вам, що кожен депутат, який натисне кнопку сьогодні за цей законопроект 13150, натискає кнопку за ліквідацію місцевого самоврядування в Україні, а також за закриття нашого шляху в Європейський Союз. Я хочу попросити головуючого зараз поставити всі правки, які я щойно передала в письмовому вигляді, на підтвердження, а також додатково я прошу поставити до цього листа правку 2089, яка дає право безконтрольно Кабінету Міністрів створювати порядок зупинення дії рішень місцевих органів влади. Дорогі друзі, я прошу зараз не голосувати правки, які будуть ставити на підтвердження, тому що це ключові правки, по яким звернулися всі асоціації місцевих органів влади до нашої команди, щоб ми поставили ці правки на підтвердження і ліквідували ці правки. Я прошу, занотуйте 2089. І прошу, жодного голосу за це не дайте. Партія "Батьківщина" буде голосувати проти.